Наш стадіон, який зараз буде в програмі Юнайтед двадцять чотири. Це наш центральний стадіон, чемпіон в нашому місті. До війни чотири роки тому ми побудували його нашою командою, і він дуже класний був. Тут проходили три чемпіонати світу серед діаспор по футболу, тут регбі проходили. Але зараз він повністю знищений, більше тридцяти чотирьох, десь тридцять п'ять тридцять чотири прильота саме на стадіон. Він попав в програму Юнайтед двадцять чотири на відбудову. Андрій Шевченко зібрав шістсот тисяч євро. Зараз ще додається на укриття і почнуться роботи. двадцять третій двадцять четвертий рік буде повністю відбудований наш центральний стадіон. Да. Е, вот тут плакат можна. Ірпінь. Був такий момент, коли в Ірпіні ж після закінчення військових дій не було води. І Червоний Хрест запропонував з, з Києва дотягнути воду, з Кличком домовилися. І цей проєкт був розрахований на три місяці. По їхнім нормам все, майже мільйон доларів витрачено. Я говорю, в нас нема три місяці. І ми підключили наших підрядників додаткових, ми підключили Ірпінь-водоканал і зробили за дев'ятнадцять днів. Робили цілодобово. Три зміни, навіть і ночі чотири, можна сказати, зміни. І результат був за дев'ятнадцять днів. Їхній технагляд там ночував, і вони не повірили, що це можна зробити. І коли зробили, кажуть, це нереально, так не можна. Ви можете повністю втратити людей, що вони так не можуть, можуть багато працювати. Я говорю, ми втратимо людей, коли не дамо в місто воду. І в нас була ціль дати воду. Це найбільший будинок, будинок, біля якого були всі президенти, були всі прем'єр-міністри е, біля цього будинку. І е, найбільше коштів треба було його, на його відбудову. І нам вдалося переконати, щоб виділили кошти, область провела, і вже йде цей будинок на відбудову. Е, за ним такий самий великий будинок взяв на відбудову Юнайтед двадцять чотири. Тут взяв, бере на відбудову з нуля так само міжнародна організація «Міграція» сімиповерхового будинку. Там відбудовується військовий шпиталь і через місяць він відкривається. Та що тут робота так, як вулики гуде. Тобто дуже багато і в вихідні, субота, неділя хлопці працюють.
Сьогодні ми проводимо такий підсумок, можна сказати, такого проєкту, який називається «Згуртовані громади», який ми розпочали на початку повномасштабного вторгнення. Ідея проєкту полягала в тому, щоб ті громади, які знаходяться на в міру безпечних територіях, допомагали тим громадам, які знаходяться на лінії зіткнення, деокуповані або навіть в окупації. Безумовно, для голів громад, які сьогодні відвідали Ірпінь, буде дуже важливим і корисним той досвід, як Ірпінь використовує ті можливості, які йому надаються, контакти, які з'являються, як правильно поєднувати співфінансування, як правильно презентувати місто, як правильно фандрейзити на ті чи інші об'єкти. Тому однозначно ті, хто, бо однозначно, оскільки у нас є тут зараз і присутні громади, які досі в окупації знаходяться, і вони готуються до деокупації. Я думаю, що до них також дійде цей процес, вони вже зараз готуються, але також, я думаю, будуть враховувати досвід Ірпеня.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!